Всім доброго дня, дорогі телеглядачі! Це програма «Новини». Мене звати Владислав Прус і я її ведучий. Сьогодні ми з вами дізнаємось, які наразі справи у Міністерства охорони здоров'я, та візьмемо інтерв'ю у головного лікаря. Дивіться далі. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у головного лікаря МОЗ міста Харків. Вітаю вас.
Вітаю.
Хотів вас запитати, як вас звати, яку посаду ви займаєте на даний час.
Мене звати Артем Сеньків, я головний лікар Міністерства охорони здоров'я міста Харків.
Е, дуже дякую. Чи виділяє вам міська рада саме ліки?
М, Ні, з моменту, як я заступив на головного лікаря, ніяких е, ліків не було.
Дуже цікаво, потрібно наступне інтерв'ю це запитати саме у міської ради. Е, ще хотів нас запитати, чи е, була до нас дійшла інформація, що міська рада мала виділити вам п'ятнадцять мільйонів гривень на ремонт саме споруди. Чи були гроші отримані?
Ніяких грошей не було отримано. Я таке перший раз чую.
Е, хотів ще ва- вас запитати, яка кількість персоналу на даний момент у вас у МОЗі?
На даний, перс- на даний момент у нас тридцять сім людей працює в МОЗі.
Ще нам е, з наших кореспондентів доповів, що вбиральна кімната в МОЗі зачинена. Чи чому, будь ласка, вона завжди зачинена для людей?
Ну, вона предназначена для співробітників Міністерства охорони здоров'я.
Ще коли ми заходили в МОЗ, ми вас побачили в кабінеті е, с- якийсь ноутбук дуже новий. Чому, будь ласка, хотіли вас запитати, саме нової марки?
Ну, поставили новий ноутбук, щоб заповнювати документацію.
Добре, б- ці- цікаво.
Це один ноутбук, який вона виділила е, за весь період, яке, з- який я стою на головному лікарі.
Дуже цікаво це почути. А чи встигають медпрацівники доїхати саме на виклики, які викликають громадяни?
Ну, так, встигають. Ми робимо це дуже оперативно, ми тренувались над цим.
Добре, бо це наразі важлива ситуація, яка йде питання. Е, ще хотів вас запитати, чи вчасно отримують заробітну плату саме ваші працівники?
Ні, зарплату приходиться трохи затримувати, тому що міська рада не виділяє грошей.
Е, Дуже прикро це почути. Наразі вам дякую за таке міні-інтерв'ю, що ми могли у вас взяти. Дорогі телеглядачі, в наступне інтерв'ю ми запитаємо міської ради, чому саме не виділяються гроші для МОЗ міста Харків і чи є якісь заборгованості у саме мерії. Тому дуже ва- дякую вам за перегляд. Е, Якщо бажаєте бачити когось наступного, пишіть коментарі під цим випуском. Дуже дякую е, вам, що переглянули. Всім гарного дня.
Всім гарного дня, радий вас почути. До побачення.